Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. На календарі розпочинається зима, але за вікном вона більше нагадує пізню осінь. І загалом впродовж першого тижня грудня погоду формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів очікувати не варто. І також пануватиме досить тепла повітряна маса, як для цієї пори року. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що впродовж наступних кількох діб на територію України буде впливати поле підвищеного атмосферного тиску, центр якого буде знаходитися на схід від території України. Тобто ми перебуватимемо в його західній периферії. Тож у нас пануватиме більш така хмарна погода, волога, але без істотних опадів. Лише завтра по території України подекуди може бути невеликий дощ в Карпатах з мокрим снігом. І за рахунок такої підвищеної вологості вночі та вранці, також в першій половині дня може утворюватися тумани, тож водії будьте уважні та обережні і слідкуйте за попередженнями від Українського гідрометцентру. За такої синоптичної ситуації повітряні потоки будуть досить слабкими, але переважатимуть вони переважно з південного сходу та сходу. Інтенсивність всього три-вісім метрів за секунду. Температурні показники також будуть досить одноманітні. В нічні години вони становитимуть нуль п'ять тепла, трошечки нижче в Карпатах один-три морозу, а також в ніч на четверте грудня ще у східних областях також один-три морозу. Денні максимуми впродовж наступних кількох днів будуть в межах три-вісім тепла. Найтепліше в нас залишається, звичайно, південна частина, в нічні години чотири-дев'ять тепла, а денні максимуми плюс сім, плюс дванадцять. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.